Для тих, хто цікавиться природною рослинністю і хоче більше знати, от я спеціально хочу показати різноманіття видів конюшини, ну, буквально от на одному місці. І подивіться, оце, ну, більш знайома всім конюшина лучна. Всі конюшини мають отакий листок, трилисник, бачите, який складається з трьох окремих листочків, таким трикутником. Це їх така відмінність. Потім, ну, абсолютно поряд, на тому ж луці, росте така менше схожа на конюшину, але це вид конюшина польова. Ну, люди придумують такі назви, які їм більш зрозумілі. Якісь хвостики заячі, там котики. Дійсно, бачите, суцвіття такі пухнасті, рожеві. Але це теж конюшина. Конюшина польова, інший вид. І от зараз я вам прямо покажу, спеціально знайшла таке місце, де ростуть три види конюшини. От конюшина повзуча. Теж можна бачити, що листок складається от з трьох листочків, складний листок. Квіти схожі, але білі. І рослина таким килимком застилає землю. От бачите, таке різноманіття рослин буквально поруч, тому ніколи не буває якось сумно, нецікаво десь в полі або в лісі, якщо ти йдеш і ти розумієш, і знаєш, і цікавишся. Мені завжди цікаво. От різні види конюшини сьогодні вам показала. Йду далі дивитися, що ще цікавого виросло, тому що в природі не буває одноманітності. Тут завжди міняється картина, щось відцвіло, щось інше цвіте, і картинка завжди змінюється. І це цікаво і дуже гарно.